Ну що ж, всім привіт, друзяки. Як я виглядаю? Хірово. Згорів на риболовлі, на носі якась херня вискочила. Ну як вискочила? Давив прища і отак додавився. Зіпсував кровоток, треба випалювати лазером. Ну, коротше, підемо випалимо. Неважливо. Завдатки. Ніколи не скидайте завдатки, якщо ви не впевнені, що заберете автомобіль. Але якщо ви скинули і відмовились, пам'ятайте, що завдатки не повертаються. Я записую це відео і хочу сказати так. Останнє виключення з правил буде цього разу. Я завдатка не поверну клієнту до того моменту, поки не продам автівку. Я поясню чому, поясню свою позицію. Значить, є законодавство України, де регламентується, що завдатки не повертаються. Якщо ти відмовляєшся від товару, завдаток тобі ніхто не повертає. Ну, в випадку, якщо, наприклад, товар, напевно, виявився невідповідної якості або ще що-небудь таке, то ти можеш, звичайно, що відмовитись від товару і завдаток якби тобі повинні повернути. Але давайте будемо говорити на правду. Якщо ти просто так відмовився, тому що, ну, наприклад, тобі здається, що ти почитав в інтернеті, що це, наприклад, ну, не зовсім там тобі щось підходить. Або ти починаєш придумувати канітелі, ой, моя дружина мені каже, що от мені вона та машина завелика, вона занизька, в неї завеликі диски. Це вже починається після того, коли скинув завдаток. Значить, давайте так. От яскравий приклад Астра. Яскравий приклад. Перше. Позавчора я виклав відео ввечері вже в 10-й годині про те, що в мене продається така Астра на майданчику в Києві. Ну, я до того публікував, зараз от я опублікував, я знизив на неї ціну на $300, почали телефонувати люди. В 7:20 ранку клієнт набирає, каже: Степан, мені подобається дуже ця машина, щось там два слова розпитав, розповів, потім допитував вже в смс-повідомленнях, я йому все відповідав. І він мені сьогодні зранку каже, я купувати не буду. Скинув 200 баксів завдатка, я купувати не буду. По якій причині? Ну, бо я не продав свого Ланоса. Я то, в принципі, не знаю, продав Ланоса чоловік, не продав. Можливо, каже правду, можливо, не каже правду, можливо, ще щось там. Ну, я не можу сказати точно, тому що, ну, обріхувати людину не хочу. Сказати, що вона говорить правду, я не можу, тому що я її не знаю. Вона скинула мені завдатка, мала приїхати забрати машину. Є в цьому три моменти. Перший момент, я запустив договір купівлі-продажу, зробив. Поставив машину на комісію, зробив договір купівлі-продажу. 1,5 штуки в сраку викинув.
Ну, це таке. Договір можна анулювати, в принципі, всі ви знаєте, що це не є якась критична проблема. 1500 в сраку. Другий момент. Люди, які дивилися Тігуана, приїжджали, говорили ми з ними щось там туди-сюди, вони приїжджали, дивилися Тігуана і мали приїхати з татом дивитися ту Астру. І вчора мені якраз вже годин 11, людина скинула 8:20 завдаток, годин 11 телефонують мені, питають: Степан, там Астру хочемо глянути для батька, пам'ятаєш, ми тобі говорили. Для районного центру машина. Я кажу, да, пам'ятаю, але мені скинули резерв. А, ну то ми вже не поїдемо, ладно, вже не поїдемо дивитися. Ну, коротше, ми з ними поговорили, що там туди-сюди. Вони кажуть, ну ми можемо поїдемо ще щось там десь глянемо, ще якісь майданчики проїдемось, бо вже батька привезли сюди, думали, що ти ще не продав, а тут така ситуація. Ті поїхали, і підборщик ще один також телефонував, було замовлення на огляд цієї машини, теж хтось побачив відео і хотів замовити. Людина не бачила машину, скинула завдаток. Так? Відмовилась, знову ж таки, навіть не бачачи. Тобто він не приїхав, не продивився, не проїхався. Просто відмовився від автівки. Бо я не знаю, яка причина. Я надію, що людина мені не бреше. Але, ну, на 100% сказати я не можу. Але пам'ятайте, всі, хто дивиться відео, всі, хто знають, що таке ринок, не повертаються завдатки взагалі. Розумієте? Це законодавство України. І якщо ви кинули комусь завдаток, то вам його, скоріш за все, не повернуть. Розумієте? Ви від товару відмовляєтесь онлайн, ви не приїхали, не подивились, ви не сказали аргументів. Тим паче, в принципі, які аргументи можуть бути? Про машину названо все, сказано все, показано все. Які аргументи можуть бути, що відмовити? Він не мав би аргументів, щоб відмовитись. Він просто так вирішив. І я думаю, скоріш все, що це накрут якихось там, знову ж таки, тіпочків, які йому понакручували, що ой-ой-ой, не бери, ой-ой-ой, не бери. Я думаю, 100%. Я думаю, що це все хрен там має відношення до того, що мені розповіли. Але, ну, не буду обріхувати і наперед прошу вибачення в клієнта, того, який скинув задаток, якщо я не правий і дійсно він мені сказав правду. Але пам'ятайте, останній раз я роблю виключення з правил для цього хлопця. Я поверну завдаток вам, поверну завдаток, в тому випадку, якщо я продам автівку не нижче тої ціни, яку я домовився з вами. Я можу вам скинути ще просто $100, щоб ніхто нічого не втрачав. І якщо я автівку продам за 6600, я вам поверну завдаток. А якщо я її продам через те, що я втратив вже два клієнта, от фактично, мені знову треба публікувати, і знову ж таки ті клієнти, які бачили це відео, так, і які до мене звертались, будуть казати, а о, щось там, значить, та автівка фігова. Це, ну, вони будуть думати, погане авто, значить, через то клієнт не забрав, який скинув задаток. Це репутаційні втрати, тому що ці люди, можливо, з великою вірогідністю вже до мене не зателефонують. Бо будуть думати, що Степан десь, напевно, щось там замурижив, зачекрижив, щось там не сказав про машину. Це репутаційні втрати. Ви розумієте? Репутаційні мої втрати, тому що в мене були клієнти, це втрати Репутаційні серед того підборщика, тому що той підборщик, ну, він постійно в мене дивився машини. І він зараз, ну, приїжджав, я там сильно не знайомий, але він приїжджав, дивився там. Час від часу вони щось в мене купували. І зараз він скаже: ой, щось там заханижив Астру, напевно, щось там не так, тому що не дав, не показав, не подивилися ми ту Астру. Ну, розумієте, да? Нащо це мені? Мені потрібно продати. Розумієте, а не продавати. У мене нема мети продавати. І мені не потрібні ваші завдатки. Давайте так. Завдаток автомобіля не повертається в каналу Avto Razbor. Не повертається. Я завжди кажу так: якщо ви хочете зарезервувати автівку і маєте в чомусь сумнів, не скидайте завдаток. Спішіть на потяг, спішіть на автобус, приїдьте, подивіться своїми очима, пришліть підборщика. Не знаю, хто там мені каже, в мене нема знайомих, в мене нема ще. Слухайте, в Рівному до мене приїжджають, ну вже я нарахував приблизно десь біля 10 різних компаній. Не знаю, звідки вони беруться. Можливо, Інстаграм, можливо, ще якісь там компанії, але близько 10 різних компаній приїжджають. Розумієте? Тобто є з чого вибрати. Я не маю договорнячків з тими чи з тими. Немає ні з ким. Я принципово нікому не плачу, в МРЕО намагаюсь нікому нічого не давати. І, в принципі, договорнячків не маю тут з подборщиками. Мені вони не потрібні, тому що я, в принципі, привожу нормальні машини, не ідеальні. Їх ідеальних нема, бо вони нахуй всі старі, розумієте? Вони старі. Але я привожу нормальні тачки. Нормальні, вони живі. Я впевнений, що Астра жива. Це, тим більше, я її привозив, і мій однокласник від'їздив. На жаль, сталося так, що людина на війні втратила кінцівку, ногу. І йому просто, по-перше, ну, він може їздити на механіці, але, ну, все одно він каже, я не маю тої чутливості, мені важкувато. Я хочу все-таки більш володіти автомобілем, тому що каже, я в екстреній ситуації на Астрі не попадав на механіці, але каже, якщо попаду, я боюсь, що я можу десь щось зробити не так. Тому що, ну, самі розумієте, це протез, і протез це не той контроль. От. І всі мої автівки, ну от буквально, фактично я вам хочу сказати, чому я кажу завжди підборщик? Тому що я в них впевнений, так? І дивіться, Opel пройшов перевірку підборщика, Сценік пройшов взагалі <laughs> таких пацанів, яких пройти важко, вони там <laughs> фоткають, з мікроскопом бігають, кожна фотка, кожна царапка, кожна коцка. Ну, коротше, там, щоб ви розуміли, мене дивилася Сценіка, компанія по підбору з Рівного. 2 години відеоконтенту. 2 години це ще без СТО. 2, курва, години без СТО.
Це і тут туди війшла комп'ютерна діагностика онлайн, туди, ну, коротше, але це 2 години контенту, 2 години вони тільки дивилися. Я не знаю, скільки вони беруть за роботу, я думаю, що там баксів, напевно, 400 беруть, чи 300 за огляд. Тому що це колосальна робота, колосально просто. Ну, чи потрібно так придиратися до таких старих автівок? Ну, от Сценік в мене 12 рік, 130 пробігу, пробіг підтверджений, вони його побачили, все добре. Ну і, в принципі, я ж кажу, 80% машин проходять через підборщика. Дуже рідко люди приїжджають самі. Або поніматель якийсь є, як ми їх називаємо, там, перепрошую за мій французький, або ще хтось. Тут хтось приїжджає з кимось, і так вони якби дивляться, ну, прямо, щоб от сам клієнт приїхав, ну, це прямо вкрай рідко, це хтось, хто дуже мені довіряє. Реально, хто от бачить мене, розуміє, що, ну, мені нема сенсу брехати. Я особисто вам скажу так. Народ, немає бушних ідеальних машин. Просто з мого досвіду, то, що ми привозимо, от що Дімон вибирає, да, значить, у нас є декілька критеріїв. Малий пробіг, але може бути косметично, десь машинка трошки гірша. От яскравий приклад, в мене є дуже гарний лоджі, технічно, але косметично машина трохи гірша, десь подертий пластик, десь ще щось, але 130 пробігу. 130 тисяч пробігу. Ми в ньому накидали плюшок, ми там на нього поставили релінги, які в нас були, ми затонували його, накидали трошки плюшок, тобто чимось розбавили і віддаємо зараз на даний момент 13 рік лоджик, 1,6 бензин, 130 пробігу за 7400 баксів віддаємо. Без сертифіката. Ну, сертифікат, я зроблю ще сертифікат ціну, хай буде 7400 з сертифікатом. Можемо поставити газ. Ну, 13 рік машина, п'ятимісна, з шторками, з полками, з усіма моментами. Ну, це хороша ціна. Або другий критерій в нас фарбовано, але ідеальна косметично, малий пробіг і технічно машина крута. Да? Це теж дуже важливий момент. Тому що особисто я скажу вам так. От стоїть оцей дирчик, да? От мені настільки, понятно, він старий, це ясно. Але якби тут стояв, наприклад, Passat B8, і в ньому було 60 пробігу, і він був там фарбований, сторона була фарбована, але там, ну, без криміналу, я маю на увазі там проєми, не шпаклівка, отаке. Тобто адекватна машина. То я би обрав би 60 пробігу, а не 160 чи 170. Бо я розумію, що ця машинка ще буде їздити. Розумієте? Тобто ми отак критерії вибираємо. Ми не беремо ржавих тачок. От ржавих ми реально їх оминаємо стороною. Ну, нема сенсу. Ржава машина це... Чому не беремо? Тут питання ж риторичне. Ми не беремо, а яка причина не брати? Причина, блін, ржаву машину можна щось з нею зробити, можна на ній ще їздити. От ці рижики, пижики всі, але як...
Це, знаєте, постійно увага, це треба думати, що тобі там робити, куди який там антикор заляти, це треба, знаєте, якась така. А коли ти взяв гарну, її обробити легко. Гарну машину ще не ржаву легко консервувати. А коли машина вже ржава, тут консервація, вона вже така, тому що в лонжеронах всередині корозія, в порогах теж щось постріляло, на арках щось є. І отут як маляр зробить, і хто зробить, а чи є він в тебе знайомий, а якщо нема, то йди на коліна, падай комусь другому. А коли, знаєш, ти приїжджаєш, от, наприклад, до того, кого знаєш, це одне питання. А коли приїжджаєш до типа, якого не знаєш, починаєш казати, чуєш там, Вася, ну мені зачисти отут там на шматочок, да, протрави її круто, мені з тієї сторони, де арка йде спайка, теж замаж його гарно, там вичисти, вимий. А він скаже, чуєш, пішов ти нахуй. Отак він тобі скаже, він не захоче цього робити, тому що це геморой. А от коли я маю знайомого, я можу сказати, Вадім, слухай, давай там зроби так, щоб по-людськи, щоб, ну, щоб не кородувало, щоб люди там їздили і катались. І він зробить. Тому ми намагаємось, ну от реально, наші машини не ржаві, це факт. Наші машини не мають скручених пробігів, це теж факт. Чи вони прямо ідеально косметично і технічно? Ну ні, народ, ну блін, ну 15, 16, 20 років, 10 років машині, ну <clears throat> не плекайте ілюзій, ну невже дурні настільки багато, що думають, що вони зараз будуть шукати Мегана другого 2006 року і він буде ідеальний. От недавній приклад, то взагалі був капець. Скидаю я чоловікові Сценік, в мене був другий. Блять, машина реально, народ. Ну я дивлюсь постійно машину. Ну тачка просто... Він гарний, реально. Я йому скину відео, кажу йому, слухай, чувак, отут на сидінні косяк, отут там на цьому косяк, отут на цьому косяк. Пару косяків йому показав, вони є в машині. Ну, блін, він ідеальний для свого віку. В нього видно, що не розірваний салон, не витоптаний, не вирваний, гарний руль, ручка, ну Сценік реально бомбезний. Цей тип мені пише смс-ку, вибач, тип, ну я з тобою працювати не буду, тому що ти оцінюєш машини і хер знає як. Я тобі не прижену машини. Не знайду просто, бо ідеальнішого нема. Для шостого року машина нова, просто нова тачка. Реально, підлога не видовбана, рулі не витерті, під капотом перець, резина добра, диски колодки огонь, ходова огонь, клімат робочий, всі електрика вся робоча. Машина класна. Ну та, не ідеальна. Ясно, що там на сидінні нюанс, десь якась коцка, десь щось є. Понятно, що є, десь бампер якийсь неправильно трошки стоїть. Блін, ну вона гарна. Я знаю, про що кажу, тому що я багато їжджу, ідеальніших не буде. Якщо вона буде просто там в ідеальних бомба суперзазорах, то вона буде вже вся перекрашена, фарбована. А тут шостий рік не крашений, вся електрика, вся техніка абсолютно ідеально працює. Машина гарна в салоні, машина не хімчистилась, не готувалась, не шилась, нічого не робилось. І мені каже, ой, якась вона така підмучена. <laughs> Я, коротше, в осадок випав, але це не важливо. Про що ми говорили? Про завдатки. Народ, завдаток буде.
Точніше, не буде повертатися більше ні в якому разі, якщо ви необдумано його скинули. Мені не потрібні завдатки, останній раз повторюю. Мені потрібно продати автомобіль. Є автомобіль, є я, який хоче продати, є ви, які хочете купити. Якщо ви маєте в чомусь сумнів, то значить не скидайте завдатка. Значить, можливо, це не ваше авто. Можливо, воно не буде ваше. І якщо воно ваше, воно просто вас дочекається, повірте. Життя – це така штука. Ваше буде вам, не ваше не буде вам. Розумієте? Все приходить по якомусь певному сценарію. І все, не положіться на волю Божу. Я не знаю, як сказати ще, як вам пояснити. Хто вірить в Бога, то <laughs> положіться на волю Божу і не парьтесь. А хуль паритись. Ну, як є, так є. Ну, продалась, значить не моя. Не продалась. Приїхали, купили в Степана. І все нормально. Ну, дивіться, який варіант. Ясно, що якщо ви, наприклад, скажете: Степан, ото сьогодні я взяв квиток на потяг, так? Я взяв квиток на потяг. І я вже сідаю в потяг, ви мені набрали там в 6 вечора. Наприклад, набираєте, що в 8 в мене потяг, я сідаю на потяг, і я, Степан, їду до тебе. Я не продам машину, ясно, що я буду вас чекати. Ну, ясно, що буду чекати. Ну, це по-людськи. Я буду чекати, поки ви не приїдете і не глянете. Я не буду продавати. От. Але в інших випадках мені не потрібно, ще раз кажу, завдаток, а продати потрібно. Тому зараз, от в цей момент, я вам кажу так, по Астрі, якщо ви мене дивитесь. Я не знаю, що у вас сталося, не буду там виясняти цього. Мені це не цікаво. Це життя. Може бути що завгодно, і, можливо, ви кажете мені правду. Але хочу сказати наступне. Продам авто, поверну завдаток. Більше ніколи не скидайте мені завдатків, якщо ви не глянули. Бо ця людина не глянула і відмовилась від машини, не глянувши. Розумієте? На що це мені? Я втратив двох клієнтів, два чувака. Ні, я не буду так казати, це два моїх клієнта, перепрошую, це вже в мене жаргон такий сільський почався. Два хороших клієнта і підборщик, і клієнт. Я мав би продати. Я вчора вже мав би бути з капустою на руках. Ну, сьогодні зранку, тому що, в принципі, договір я вже зробив, на комісію машину поставив, і нащо це мені? А? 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 Тому так. Ну все. Розповів багато про що, можливо, вам було цікаво так зі мною в такій манері поспілкуватися. Я чекаю від вас гарних коментарів, чекаю від вас зворотнього відгуку по машинах, по клієнтах, по завдатках. Пишіть, пишіть, що думаєте. Але, народ, всяких дурнуватих буду блокувати. Якщо ви всіх підозрюєте в тому, що хтось крутить пробіги, що хтось когось найобує, чи ще щось, ну, народ, кожен, напевно, судить по собі. Я впевнений в своїх пробігах. І я вже казав не одному, хто писав там мені всяку хрень про пробіги і все решта.
Приїжджаєш, стоїть моє авто. Кручений пробіг ти знаходиш, я тобі його дарую. Але, чувак, якщо він не кручений, ти купуєш по тій ціні, яку я виставив. Я впевнений в своїх машинах. У вас є карвертикали, що ви там ще перевіряєте? Бази дилерів, бази ще там чого-небудь. А знаєте, хто зазвичай пише таку хрень, що там ти скрутив барига пробіг, всі пробіги. Та я і шукаю такі машини з такими пробігом. Я спеціально їжджу по Європі і таке шукаю. Ну, Діма їздить, я не їжджу. Я спеціально його відправляю до таких машин. Спеціально, бо я хочу знайти таке гарне. Розумієте? Це моя фішечка. Я люблю старі гарні машини з малим пробігом, з гарним кузовом. І я ж кажу, якщо ви вважаєте таким чином, то, будь ласка, давайте заб'ємося. Просто, просто. Батл, батл. Ви хочете мене обісрати, хочете просто плюнути в мою роботу, а мене це ображає. Мене ображає, що хтось з вас, хто, наприклад, можливо, веде своє життя нечесно чи свій бізнес нечесно, бреше. Ну, якщо ви такі, і ви брешете людям, обманюєте людей, і хочете перекласти, що ніби я такий же ж самий, що я там скручую пробіги, ну то ви не судіть по собі. Не судіть по собі. Якщо ви привикли, чи вас виховали, Радянський Союз виховав, що треба красти, брехати, мутити і давати на лапу, ну то не судіть по мені. Я так не роблю. У мене пробіги чесні. Я ж кажу, люба автівка, яка стоїть в мене, так, яка особисто мною привезена з Європи, батл. Стоїть авто, якщо скручений пробіг, ви автоматично його отримуєте в подарунок. В подарунок. А якщо ні, купуєте по моїй ціні. І все. Тоді питання відпаде, ви не будете писати. Я не знаю, ну а як навчити? На що пишете, що я скоротив пробіг? Ви сидите десь там в Мухосранську своєму і починаєте мені оце писати. Я працюю тяжко кожен день. Сьогодні вихідний, бо свято. А так, я, вибачте, ганяю, як білка в колесі, намагаюся гарно підготувати, не все виходить. Ну, ясно, що це, знаєте, це бізнес, це люди, це всяке буває, ну реально. Але я намагаюся, я вам тоную, я вам міняю масла, ГРМ, фільтра. Да, блін, багато що роблю, диски кришу, <laughs> там все, ну, намагаюся, щоб ви приїхали, готове рішення. Бо я знаю, що люди купляють або рішення, або насолоду. От в моєму випадку машини, ті, що ви в мене берете, це ніби рішення. Тому що воно ніби як вже і готове. Я і газ вам намагаюсь поставити, і затонувати, і... Блін, та ви приїжджаєте, навіть хто торгується, ну я спускаю ціну, ну реально, хто знає, ну там 200-300 доларів в межах такої адекватності, що тут вона може бути, ця адекватність по відношенню до вартості ринкової машини. Я скину, ну, як ви бачите косяк по машині, та які питання? Ну, як, є косяк, є ціна, правильно? Нема поганої машини, є погана ціна. Все. Лайкос. І що там? Пишіть.